Доброго ранку! Зараз ми переїжджаємо в Яремче, будемо поселятися в готель FoRest, але перед тим хочемо заїхати в ресторан на висоті, пообідати. Тому не переключайтеся, покажемо, чи є тут щось цікаве, і поїдемо поселятися в наш готель.
Да, по ступеньках тут є, щоб підніматися. Дай піднімайся, папа, диви, як високо ми піднімаємося. Оп, оп, пішли. Інтер'єрчик можна зняти.
Тут є зал всередині та тераса така скляна. Я так розумію, там є ще один поверх, і він, мабуть, такий самий, як і цей. А ми вирішили сісти на терасі.
Папа десь пішов машину.
Хлопці собі замовили картоплю фрі. Тут порція велика, тому одна навпіл. У мене куряче філе бите з картопляним пюре. Також замовили ось таку піцу, але вона дуже сильно гостра. І Ілля замовив собі стейк. Паперового меню немає, можна глянути лише онлайн.
Поїли, попили і мчимо поселятися в ще один готель під назвою FoRest. Ми колись в ньому були, але дуже-дуже-дуже давно. Там ще навіть не було спа, але тепер там є і спа, і ще якісь там чани, тому подивимося і покажемо. Так, їдемо, заїжджаємо. Знаходиться він в Яремчу, в самому центрі, прямо за ринком, за головним ринком, де продають продукти. Добратися до нього дуже легко, і дорога сюди дуже хороша. Можна сказати, що він прямо в центрі, але правда, якщо йти, то ви не дойдете напряму через так от ринок, бо тут ринок прямо за ним знаходиться. А потрібно йти по цій дорозі, але це не критично. Все тут є, ось він уже.
Ми купляли.
Ось. Дивіться, яка краса. І будемо зараз заїжджати поселятися. Заїжджаємо, генератор є, все є. Оця недостройка, це не їхня територія. Зверху, як ви бачите, там є шезлонги. Закрили їх зараз, бо був дощ. Там можна загорати, відпочивати. Парковка вот. Парковка, правда, маленька на три паркомісця. Тут є чани, ось. Ту сторону там є як відпочити, посидіти на вулиці, і спа. Почекайте. Знімаємо корпус. Зараз подивимося. На що ти тут вилазиш? Зараз поселимося і тоді піду познімаю територію. Тут вона невеличка, але компактна і зручна.
Ось так виглядає ресепшн. І тут є парасольки, якими можуть користуватися гості.
Рум-тур. Це джакузі
Диви тут
для хлопців.
де ото.
Я читаю правила, кухня у нас, кавомашинка, шоколадку нам поставили, все можна готувати.
Мене тут обере. Це наша.
Туалет, ванна.
Так, шаш.
Тут у нас такий маленький балкончик. Вид ось на цю сторону, не на ту сторону, що я думав, що взяв. Ну ладно вже. Це і на другий поверх. Піднімаємося.
Вона там, там де.
Тут є також, от бачите, телевізор, мансарда. Можна тут полежати. І такий матрас на полу.
Ілля трохи перепутав і взяв номер не на ту сторону, тому що там ще є дуже гарний вид на гори. А в нас вже вийшов ось такий вид, тому будете знати, що є ще кращий. Є кондиціонер на кожному поверсі і ось такі сходи.
Так, як у нас в номері джакузі, от правила користування. Бачите? І є ось меню, що ми можемо замовити за додаткову оплату сто гривень, щоб доставили в номер. І є сніданки, ось вони. Це вже враховано вартість нашого номеру. Потрібно замовляти з вечора. Все.
Два покажу часика.
Це нам залишили для джакузі.
Ма, два покажу часика.
І зараз покажеш. І в ванні також тут є набори. Тому все потрібне є. Все для зручності в номері є. На кожному поверсі по два номери. На ту сторону, де вид кращий, там номера більші. Але вже ми взяли такий, тому будемо жити одну ніч тут. Але хлопцям подобається, особливо на мансарді. Тому це саме головне. Кондиціонери і телевізори є на кожному поверсі. Ось ще хотіла показати про готель, кому цікаво, що є в номері. Бачите, на території є альтанки, мангал, дитячий майданчик, вуличний тренажер, сауна, басейн, кафе, чан. Ну, воно все таке маленьке. А покажемо, от є. Ще за додаткову оплату. І на кухні покажи, тут є все, що нам потрібно. Тут є як і плита, так і посуд, і мікрохвильова піч, і кофемашинка. Все тут є, тут є і каструльки, і сковорідки. Все на місці. Все є, все, що вам потрібно. І водичку нам принесли, і шоколадку дітям подарили. Да, Ілля? Правда, темненько. І виходимо на вулицю. Ще раз. Ось такий вид.
От парковка. Над парковкою така зона, де можна відпочити. Є шезлонги. Ось чан. Ось до чана роздягальна. Чан коштує дві тисячі п'ятсот за дві години. Вартість ще врахований чай. Тут є зона, де можна посидіти. Тут є так само мангальна зона, тут можна шашлики пожарити. Тут нижче у нас ресторан, спа пізніше покажу. І там така маленька дитячий, такий маленький дитячий майданчик.
Так, а тепер підемо в спа, подивимось. Воно тут невеличке, але компактне та зручне. Тут є роздягальня, є туалет та душ, звісно. Ось зона для відпочинку. Так як номерів небагато в самому готелі, то я не думаю, що тут буде куча людей. Дивіться, є місце відпочити, басейн теплий, також роздягальний, є парна, е, сауна, вона коштує дві тисячі п'ятсот, також за дві години. Вона не врахована в вартість номера. І зверху є лаунж-зона, де можна відпочити. Як бачите, дитячий майданчик невеликий, але він є.
Вона Майкап. Тоді нам
Ви дивитеся, хлопці, футбол?
Я шукаю секрет.
А, во! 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 Лой!
Чого ти злишся? Чого ти злишся? Розкажи, що сталося? Бо Україна програла?
Да.
Да, ти злишся за цього? Нічого, виграють, ще не переживай. Все буде добре.
І виграй.
Виграють, не переживай. Ти футболіст, я знаю, ти переживаєш. Все буде хорошо, виграють.
І виграй.
Ну, таке буває, хтось програє, хтось виграє. Да. Дощ закінчився нарешті, футбол закінчився, тому зараз поїдемо. Хочемо поїсти. Думали, що ми в Красну Садибу їхати не будемо, вирішили попробувати щось інше, але все одно хочеться туди заїхати. Не знаю чому, але от якось так нам завжди там подобається. Тому ми вирішили, що все-таки ми заїдемо і цього разу, вже не на початку, як завжди, а в кінці. Тому поїдемо зараз їсти. Але сьогодні день такий лайтовий, тому що діти вже не хочуть ні в спа, нікуди вони не хочуть. Дощ цілий день йде, тому ми просто відпочиваємо і будемо просто їсти. Тому поїдемо, поїмо, як завжди. Ось якось так проходить у нас цей третій день. Вже дуже всі втомилися. Втомилися від того, що дуже багато переїжджаємо. Все-таки треба брати один готель хоча б мінімум на два дні, тому що один день це мало і не співаєш ні розложити речі, нічого. Тому якось так. Добрий ранок. Хотілося б сказати, що він добрий, класний, але він не добрий, тому що Лавруші всю ніч була температура. Пробували збити, тяжко дуже збивалося, що з ним такого невідомо, горло чуть-чуть красне. Я думаю, що може бути отит, тому будемо зараз вирушати. Спочатку поїмо, будемо вирушати і заїдемо в лікарню, подивимося, що в нього таке там сталося.
Вони дивиться.
Тому якось так. Хотілося б, щоб ранок був добрий, але він не дуже добрий, тому що всю ніч доводилось не спати. Так, ідемо на сніданок. Тут три поверха, ми на самому останньому живемо.
Ще нижче.
Мама, ти мені за руку.
Пішли. Оп.
Давай на перші.
Ну, а як ми маємо йти? От ще один поверх, щоб спуститися. Давай, оп, оп.
То ні.
Так. Йдемо снідати. Сніданки у нас враховані вартість номера. І ось ресторан. Тут можна замовити доставку і в номер, і по меню поїсти. А ми замовили вже з вечора і йдемо поїмо.
Ну, будь ласка, будь ласка, дай. Хочу сок.
Ми собі з Іллею замовили ось такі омлети мисливські, а дітям сирнички. Тому зараз поїмо і будемо вже вирушати.
А тепер мчимо додому, швидко в лікарню, тому що температура не проходить. Ми вже вдома, змучені, замучені, помучені. Якось добралися з цією температурою додому, заїхали в лікарню. В лікарні сказали, що це просто вірус, бо в нього нічого такого немає, лише температура і трішки червоне горло, воно має саме пройти. І якось якимось чудним дивом е, температура після лікарні пройшла, тому що ця ніч була взагалі дуже жахлива. Е, Температура не збивалася, нурофен не допомагав, доводилось підключати парацетамол, тому було дуже сильно тяжко, та ще й дорога. Але, слава Богу, все добре. Наступний раз будемо знати, що ці переїзди по одному дню – це дуже погана ідея, особливо з дітьми, тому що дітям тяжко і організм може дати ось такий збій. Тому на наступний раз мінімум два дні. Якось так. Тому дякую, що були з нами ці три дні. Надіюся, з вами зустрінемось дуже скоро у новому відео. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, це дійсно важливо. Тому зустрінемося з вами дуже скоро. Не переключайтесь. Бувайте!